Легалізували 2,6 мільйона гривень від наркоторгівлі. На Волині судитимуть організовану злочинну групу. Слідство встановило, троє жителів нашої області розповсюджували наркотики та психотропи через закладки. Організатора обвинувачують ще і у легалізації майна, одержаного злочинним шляхом, та у використанні коштів, здобутих від незаконного обігу наркотичних засобів та психотропних речовин.
З'ясувалося, що троє чоловіків займалися розповсюдженням наркотиків та психотропних речовин на Волині через закладки. І організатор цієї організованої групи легалізував кошти в сумі понад 2 мільйони 600 тисяч, придбавши елітне авто, поклавши ці гроші на банківський рахунок, а також закупляючи ще наркотики для подальшого їх розповсюдження. 2 кілограми наркотиків він закупив за понад 100 тисяч гривень.